Вона завжди чекала весну, не через тепло, не через пташок, а через бузок, бо саме під бузком він її вперше поцілував. Це було давно, їй було 17, йому 20. У дворі старої школи ріс кущ, повний фіолетових суцвіть. Він рвав їй гілочку, сміявся. Якщо знайдеш квітку з п'ятьма пелюстками, загадай бажання. Яке саме? Спитала вона. Щоб ми завжди були разом. Вони прожили все життя у невеликому будинку на околиці. Народили трьох дітей. Було по-різному, але бузок він приносив щовесни. Обов'язково. Навіть коли вже ледве ходив, навіть коли забував, який день. Але пам'ятав, що вона любить бузок. Коли він захворів, вона щодня сиділа біля ліжка, годувала з ложки, читала вголос, тримала за руку, плакала тільки тоді, коли він засинав. Він пішов у квітні, і цього року бузок зацвів без нього. Вона все одно вийшла в сад, знайшла ту саму п'ятилисткову квітку, стисла в долоні. І вперше в житті загадала інше бажання. Забери мене до нього, я вже все тут зробила. Наступного ранку її не стало. На столі чашка недопитого чаю і та сама квітка, без жодного пелюстка.